Привіт, любі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш шлях у глибину, шлях до себе справжньої. І оскільки на цьому каналі ми з вами будемо говорити про наше мислення і яким чином це впливає взагалі на наше життя, чому ж так важливо слідкувати за своїми думками, чому важливо розібратись, що таке свідомість і як за допомогою нової реальності, нових думок, як через свідомість ми можемо створювати нове своє життя. І тому, щоб це зрозуміти, потрібно нам подивитись на картину цілком, не тільки точково з одного боку. І тому сьогоднішня тема буде у нас з вами про духовність. В цьому просторі ми будемо з вами говорити не про релігію, не про догми, а про духовність як про процес повернення до свого вищого я, тієї частинки всередині себе, яка точно знає всі відповіді.
Я.
В сучасному світі зараз слово духовність, в принципі, стало таким модним, але трохи викривленим. І дехто вважає взагалі, що процес медитації, наприклад, це вже шлях до духовності, і просто сиджу, медитую, і я вже духовна. У когось це, можливо, втеча від реальності, і ми сьогодні будемо з вами розглядати, що ж це насправді.
Духовний це
Духовний шлях – це не ізоляція, навпаки, глибше проживання життя, розуміння, хто ми, чому ми тут і для чого взагалі ми живемо. Ну і що ж таке цей духовний розвиток? Це коли ми хочемо стати не просто кращими, а ми прагнемо стати собою. Це не про втечу, а про прийняття і усвідомлення того, хто я є насправді і куди мені рухатись далі. Це про е, розкриття свого потенціалу, розуміння, що є моя свідомість, про що я думаю, які мої емоції викликають і як їх контролювати, що керує мною, що таке моя душа. Це розкриття своєї істинної природи. Це начебто згадати, хто ти є насправді до того, як ти прийшов в цей світ. Бо ми з вами вже проживаємо не одне життя і виконуємо з вами якусь дуже-дуже сакральну місію. Головна задача людства, кожної людини – це еволюціонувати, це вдосконалювати себе і світ навколо. Ну і дуже часта історія, ми з вами чуємо, коли е, е, говорять, потрібно слухати своє над'я, своє вище я, але де воно знаходиться і хто це взагалі нам там говорить в нашій голові, в нашій свідомості, з цим ми з вами і будемо розбиратись. Бо е, саме про свідомість більш за все ми будемо говорити і на наших лекціях, і на наших зустрічах, бо це дуже-дуже така складна тема, і не кожна людина може з нею впоратися самостійно. Тому ми з вами почнемо з того, що люди, людина – це не просто тіло, це не просто фізичне якесь сприйняття нашого, да, того, чого ми бачимо в дзеркалі. Насправді людина складається з багатьох тіл. Це у нас з вами енергетичні, інформаційно-енергетичні тіла, які продовжуються навколо нашого фізичного тіла. Зараз трошечки про це поговоримо. Ми з вами начебто така багаторівнева структура, багато маємо слоїв і рівнів. Спочатку те, що ми з вами звикли бачити, це наше фізичне, звісно, тіло, потім наше енергетичне ефірне тіло, потім наше астральне тіло, це наші емоції, наше ментальне тіло, це наші думки. Наше з вами кармічне тіло, там, де накопичується наш минулий досвід навіть з минулих життів, те, що є причиною того, що ми отримуємо сьогодні, і нарешті будхічне і атмічне тіло, куди ми з вами прагнемо дійти через оці всі наші тіла, і щоб нарешті почути наш дух, нашу оцю істинну природу, наше вище я, тільки тоді, коли ми доберемося до цих вищих наших тіл, вищої вібрації, вищої свідомості, і тільки тоді ми дійсно будемо робити те, що, для чого ми сюди прийшли. І уявіть собі, що всі наші думки, емоції, минулі якісь почуття, якісь наші спогади, все це десь знаходиться. Да? Воно не просто так, що ми щось подумали і все, воно кудись полетіло, його більше ніде не, не існує. Ні, так воно не відбувається. Саме в цих наших тілах, астральному, ментальному, кармічному, зберігається велика купа інформації, тому вони і називаються інформаційно-енергетичними тілами. Ці всі наші думки, вони зберігаються як у архіві. І про це ми з вами якраз і будемо досліджувати і дізнаватись. Мабуть, ви вже чули, що квантова психологія, квантова фізика вже на сьогоднішній день довела, що спостерігач формує реальність. Тобто, коли на якийсь предмет хтось дивиться, і від того, хто на нього дивиться і які в нього там сприйняття цього, то він і буде бачити. І це настільки перевернуло в світі взагалі розуміння того, наскільки ми впливаємо на те, що з нами відбувається. Тобто ми формуємо все, що навколо нас створюється. Це настільки глибоко і настільки, можливо, для когось незрозуміло, але потрошку, поступово все почне прояснюватись. Я думаю, що багато з вас, хто дивився фільм «Секрет», дуже давній, вже йому більше, мабуть, тридцяти років, і читав книжки Джо Діспенза, Але ці всі знання вже були дуже-дуже давно і так відомі. Древні книги про це давно все фіксували, писали, але люди просто в це не могли повірити. Але на сьогоднішній день вже доведено науково, що ми з вами через свою свідомість можемо змінювати все, що завгодно, можемо змінювати своє життя. Да, це складно, да, це не одразу, да, для цього потрібен час, да, для цього потрібне оточення, підтримка. Дуже багато практик, але це можливо і це дуже надихає. Я думаю, що багато хто з вас задавав собі питання, або якщо не задавав, то, можливо, він обов'язково до цього прийде, коли ми просто хочемо дізнатись, такі риторичні навіть іноді, здається, питання, хто я, для чого я живу, що буде після, і як це відбувається, коли я перероджуюсь, що за цим стоїть. І всі ці питання насправді турбують кожну, кожну людину, яка хоч трошечки, трошечки хоче піти глибше і прожити це життя не дарма. Бо кожна людина має якусь місію, якісь сенси, якесь своє призначення. Ну, ми ж з вами вже проговорили, що ми не просто тіло, ми з вами свідомість, да? Ми з вами така інформаційне енергетичне створіння і така структура, яка втілюється, яка приходить в матеріальний світ, яка проявляється в матеріальному світі і має пройти певний досвід якихось подій для того, щоб еволюціонувати. І кожна, кожна подія в нашому житті – це навчання, це наші завдання, це наші підказки для того, щоб ставати краще, щоб ставати собою, щоб іти саме туди, куди нам потрібно. І коли нам здається, що якісь випробування нам заважають, то ми повинні навчитись дивитись на них як на навпаки, як на подарунок, на подарунок того, що для чого мені ця ситуація, що мені потрібно ще пропрацювати зараз, щоб не наступати на ті самі граблі, щоб не робити те саме і те саме, щоб воно не повторювалось. І коли ми це зрозуміємо, побачимо і почнемо пропрацьовувати, то ми будемо підійматись на сходинку вище. Ну що ж, ми сьогодні з вами проговорили про духовний шлях, так трошечки доторкнулись до цієї теми, і я сподіваюся, що ви зрозуміли, що духовний шлях – це шлях повернення, це шлях по спіралі вверх до свого істинного я, це шлях до себе. І я дуже хочу, щоб ви спробували задати собі ці такі дуже-дуже щирі, дуже важливі питання, посиділи трошечки в тиші, коли вам ніхто не буде заважати, відсторонились від всіх зовніх факторів, щоб на вас не впливав соціум, люди, інтернети, інстаграми, маркетинг. Все це дуже-дуже сильно відволікає від справжніх оцих наших почуттів. Я хочу, щоб ви Трошечки зупинились і послухали себе, можливо, в медитації, можливо, під якусь гарну музику, і почули, чого хочеться насправді вам. Не бути зручними для когось, а бути справжніми і щасливими для себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені для мене це дуже-дуже важливо, чи відгукується вам взагалі цей напрямок, ця тема, що ви про це думаєте, чи замислювались ви над тим, хто я, навіщо я живу. Якщо у вас є якісь свої спостереження, свої якісь думки з цього приводу, поділіться, будь ласочка, це буде для мене і для дівчат, які будуть це читати, дуже-дуже корисним, бо кожна з нас, кожна з вас – це дзеркало, це відображення один одного, і ми всі друг друга підсилюємо. Ну і далі ми з вами познайомимось більш детальніше, хто ми є насправді, які у нас є продовження і які ми багатошарові. Познайомимось з багаторівневою структурою людини і подивимось, де ж саме знаходяться наші думки, де ж цей архів нашої свідомості і як на нього впливати. Почнемо розбиратись. Тому, будь ласочка, чекаю на ваш зворотній зв'язок і до зустрічі. Па-па!